Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. В Норвегії вже справжня зимова погода, на вулиці мінус 13 показує, багато снігу. І дійсно погода, яка, напевно, найбільше пасує для різдвяно-новорічних свят. До речі, для тих вірян, які святкують сьогодні Різдво Христове, щирі вітання. Нехай це світле свято принесе у ваші серця і домівки радість, тепло, надію і, звісно ж таки, довгоочікуваний переможний мир для нашої країни. Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити про стереотипи. Стереотипи, які панують в норвезькому середовищі стосовно українців. Тобто якісь усталені такі шаблони мислення стосовно менталітету українського, стосовно поведінки українців і інших речей. Мені здається, взагалі, що до повномасштабного вторгнення, тобто коли ось ця хвиля українських біженців приїхала до Норвегії, в мене виникає таке враження, що вони взагалі не дуже розділяли, ну, взагалі вони не дуже багато знали про Україну в цілому. І не дуже розділяли українців від інших слов'ян. Тобто для них це просто було там Східна Європа, і всі вони десь там плюс-мінус на одному рівні. І, звісно ж таки, що після повномасштабного вторгнення вже набагато більше і норвежців, і представників інших країн дізналося про Україну як про суверенну державу, і вже почалося ось це відмежування українців від інших слов'ян. І взагалі з того враження, яке в мене склалося, норвежці вони були трошки шоковані українськими біженцями, тому що до українців ті біженці, які приїжджали з інших країн, вони кардинально відрізнялися абсолютно всім. Ось теж можу сказати, що за період моєї роботи і в комуні, і в державній установі, тобто в нас, коли ми працювали з біженцями, в нас було поділено. Біженці, які мають вищу освіту, були сформовані одні групи з таких біженців, і, відповідно, біженці, які не мають вищої освіти, і були біженці, які взагалі ніякої освіти не мають, вони вже формувалися в інші групи. І справа в тому, що ну, от я працювала весь цей час в більшості з українськими біженцями, тобто в мене там групи були 80% це були українці, і 20%, особливо ось цей вже останній період часу, це були представники інших країн.
Але знову ж таки я працювала з тими групами, які мають вищу освіту. З розповідей колег, які працювали з групами людей, які не мають вищу освіту, то і взагалі ніякої освіти не мають, особливо це стосується біженців з інших країн, то дуже багато біженців, вони навіть не читати, не писати не вміють абсолютно на своїй рідній мові. Я зараз не говорю про норвезьку. Тобто, взагалі повний нуль. Тобто там потрібно починати з нуля, вчити письмо, вчити читати і так далі. І колеги говорили, що досить важко працювати з такими групами біженців. І тут приїхали українці. Як правило, всі освічені, як правило, більшість з вищими освітами або з коледжами, так, і мають якусь спеціальність, мають досвід роботи. І мені здається, в норвежців такий був трошки культурний шок, тому що це були нетипові для них біженці. І я от пригадую період, коли я приїхала в комуну, і там були, значить, від комуни різні курси. І я пам'ятаю, нас відправили на курс, тобто в нас була група українських біженців, нас відправили на курс, де нам розповідали, як чистити зуби. Ну, тобто воно, я пам'ятаю, ми тоді так, в шоці були насправді, тому що воно звучало досить абсурдно, ну, типу, хіба є такі люди, які не вміють чистити зуби? А виявляється, що в них ось ці курси, тобто як чистити зуби, як там доглядати за тілом, ну, в розумінні особистої гігієни, так? Ці курси в них були прописані в їхньому плані для біженців. Ну, тобто ви можете зрозуміти і порівняти, які біженці були до того і які біженці вже приїхали з України в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І я пам'ятаю, ну, для нас це взагалі якось так дико було, ну, курс як чистити зуби. <laughs> І потім я спілкувалася вже з цими людьми з комуни і кажу, а коли вже ну, будуть якісь такі більш адекватніші курси? Тобто, наприклад, як там працює система охорони здоров'я в Норвегії, як працює система освіти, як правильно визначати податки, тобто податкове законодавство і так далі, і так далі. Я пам'ятаю, вони так, ну, дивилися на мене, типу, куди ти лізеш <laughs> взагалі в такому плані? Тому для них це було дуже незвично. Далі пам'ятаю, коли в школі ми вже пішли на курси норвезької в школу, і в рамках інтеграційної програми В нас, тобто були курси норвезької і були ще такі заняття, де нам розповідали про норвезьке суспільство, про те, як, ну, типу, які норвежці, от, ну, такі загальні відомості. І от, до речі, знайшла вам один такий папірчик. Вчора спеціально весь будинок просто перерила, щоб знайти цей папірець і вам показати, тому що це нам його давали на інтро. І він мене так вразив тоді трохи, я його спеціально зберегла. Ось зараз вам покажу, ось так він виглядає, цей папірчик. Тобто тут, бачите, тут кілька цих сторіночок з двох сторін. І що значить в цьому папірчику? Це, по суті, такі, ну, такі як неписані соціальні закони в Норвегії, яких біженці повинні дотримуватися. І що, значить, було тут написано? І цей папірчик роздавали, тобто всій нашій групі біженців, це було в рамках інтропрограми. І там було сказано, що, наприклад, коли ви їдете в автобусі, то ви повинні дивитися або десь там в підлогу, або, ну, тобто не розглядати людей, які сидять біля вас чи навпроти вас. Тобто, ну, поводити себе якби дуже скромно, дуже так не визивающе, скажімо. І, тобто, ось цей такий звід неписаних правил, він, ну, інколи ці правила, вони такі просто як до абсурду доходили. Тобто там от, зараз я полистаю, я вже не пам'ятаю, що там було, чесно кажучи. Ну, наприклад, от що, от, як я вже сказала, там ви повинні в автобусі там дивитися, не розглядати інших людей, дивитися в підлогу, так? Далі стосовно того, що коли ви підготувалися там до якогось екзамену і ви отримали кращу оцінку, ніж отримали інші, то ви повинні сказати, що вам просто пощастило, і що, бачите, ось тут навіть написано, ви повинні, значить, сказати, що du var heldig at du ikke leste så mye. Тобто, що ви повинні сказати, що вам просто пощастило, що ви отримали хорошу оцінку, і ви особливо там багато не читали, ви багато не готувалися до цього екзамену, тому що те, що ви отримали кращу оцінку, це може образити інших людей, які отримали гіршу оцінку. Також тут є ще про амбіції.
Ось не знаю, чи вам тут видно, ambisjoner, ось тут в кінці. Тут було сказано про амбіції, знову ж таки, що притримайте свої амбіції, і було посилання на закон Янте. Це такий неписаний звід правил, який описує взагалі скандинавський менталітет, і суть його полягає в тому, що індивідуальні досягнення людини, вони ніби як пригнічуються на користь ось цієї колективної рівності. І суть полягає в тому, що ти не кращий від інших, ти такий самий, всі рівні, і твої досягнення – це просто тобі пощастило. Ось. І я пам'ятаю, я тоді так дивилася на цей звіт правил, він мене дуже вразив. Ми ще багато обговорювали потім з іншими українцями. Тобто, чому так? Чому біженців готують до завідомо якогось такого, знаєте, нижчого статусу? Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про якісь особисті досягнення, ну, на мою думку, якщо, наприклад, людина була цілеспрямованою, вона готувалася до екзамену, замість того, щоб там піти десь, я не знаю, відпочити, погуляти, вона сиділа, вчила, опрацьовувала матеріал, тобто вона докладала свої зусилля і потім отримала хорошу оцінку, ну то чому, а інша, наприклад, людина нічого не робила, <laughs> била байдики і отримала погану оцінку. То чому ця людина, яка працювала, яка своєю працею і своїми досягненнями вийшла на якийсь трошки кращий рівень, то чому вона повинна відчувати себе якось некомфортно по відношенню до людини, яка була лінивою, нічого не робила, і тепер ця людина, яка отримала хорошу оцінку, вона повинна боятися образити ту людину, яка нічого не робила і отримала погану оцінку. Ну, знову ж таки, бачите, ось такі правила, яким вчать біженців. Ну і тут багато такого цікавого, я вже не буду зараз це все перечитувати, зупинятися на цьому. Але просто що, ну от я кажу, вони, коли українці приїхали, це був абсолютно інший вид біженців для них. І мені навіть здається, що на початку, ну, вірніше, вже не зовсім на початку, а коли вже пройшло трошки часу, вони вже трошки побачили, які українці, вони навіть не знали до кінця, що з ними робити, тому що ось ті всі правила інтеграційної програми, які діяли до і були розраховані на трошки іншу категорію біженців, вони виявилися не зовсім актуальними і підходящими для українців.
Наступний момент – це те, що, знову ж таки, як формується стереотип. От українці не завжди себе правильно ведуть, тому що згадую теж випадки, коли багато було таких випадків, до речі, коли ми, наприклад, якийсь курс ведемо, або ще навіть в школі, як ми навчалися, і якась тема для обговорення, вчитель щось запитує, і українці самі починають говорити, що типу, в нашій країні все дуже погано, корупція, там, бідність, несправедливість і так далі, і так далі. І тобто накидують, накидують на вентилятор багато, багато різного. Я погоджуюся, що, звісно, є проблеми, з якими варто боротися, які варто вирішувати. Але, знову ж таки, не варто забувати ще один момент, що іноземці, які нічого не знають про Україну і чують від українців ось такі речі про свою ж країну, то в них формується певне уявлення, і часто воно хибне, тому що кожна країна має якісь свої плюси, свої мінуси. І просто так говорити, що все погано було вдома, я абсолютно з цим не згідна. Тобто багато людей мали досить хороше життя в Україні і пристойну оплату праці, і заробляли, і, знову ж таки, можливостей в нас багато було. Звичайно, як я вже сказала раніше, були й проблеми, абсолютно, без цього нікуди, але й багато хорошого було. Тому не завжди потрібно, знаєте, розповідати іноземцям про якісь такі погані речі, знову ж таки, на мою думку, тому що воно не все так однозначно і є багато й хорошого. Ще були моменти, коли, теж от згадую в школі і під час курсів вже, які я вела, українці там, наприклад, могли пожартувати там стосовно алкоголю або ще там стосовно чогось. А лектор норвежець, він не розумів цих жартів, і він сприймав це як за правду. І знову ж таки це формувало от якесь таке хибне уявлення про українських біженців. Пам'ятаю, були неодноразово такі випадки. Тобто, розумієте, тут ще в формуванні ось цих стереотипів ще дуже часто відіграють роль слова самих українців, які вони озвучують не обов'язково спеціально, не обов'язково з якимось там злим умислом, а просто там от пожартували, наприклад, або настрій такий, що от сказати, що там все не так і все не то. А норвежці, вони сприймають цю інформацію і формується вже певне уявлення про нашу націю.
Наступний ще такий момент, який я бачу, що норвежці, коли ти в статусі біженця і, ну, умовно, скажімо, там, бідний, нещасний, до тебе одне відношення. Коли ти вже не, ну, якби трошки показуєш себе з іншої сторони, і ти не бідний, нещасний, а ти говориш, що ти хочеш там далі йти, хочеш якось далі розвиватися, хочеш отримати кращу роботу, аніж прибирання, умовно кажучи, то тебе вже починають сприймати абсолютно по-іншому. І коли ти вже, наприклад, влаштовуєшся на роботу, то, ну, знову ж таки, те, що я помічала, виникає вже такий ось цей момент конкуренції. Тобто тебе вже не сприймають як біженця, а тебе вже інколи навіть сприймають як якусь таку невидиму загрозу, я би сказала. Тому що от дійсно наші українці, вони в переважній більшості, вони досить цілеспрямовані люди і працьовиті. Коли вони приходять на нове робоче місце, вони себе хочуть зарекомендувати гарно, вони працюють багато. А в багатьох організаціях, тобто тут не звикли до такого динамічного, інтенсивного темпу, і не завжди це подобається місцевим, тому сприйняття вже стає зовсім іншим. Ось я теж бачила це неодноразово. І знову ж таки, от в мене є знайома, яка працювала в організації одній в Осло, і вона вела проект. І знову ж таки, от в неї один проект закінчився, мав бути інший проект, який мали би їй дати. Але керівник її до себе викликав і сказав, що а якраз були такі інтенсивні обстріли в Україні. І він сказав, що от ти, напевно, дуже стресуєш з приводу обстрілів в Україні, в тебе багато стресу. І цей проект віддали, ну, керівництво проектом віддали іншій людині. Хоча ця людина, вона була компетентна, кваліфікована і, ну, дійсно така розумна професійна дівчина. І, розумієте, досить часто за ось цією такою, ну, за цими такими причинами, там, наприклад, ти от обстріли в Україні, ти багато стресуєш, тому це може відобразитися на результатах по проекту. Або, наприклад, ти працюєш добре, але ти ще недостатньо знаєш мову. Тобто за цими такими причинами насправді може ховатися банальна недовіра норвежців до українців. Тому що є в них такий момент, як обережність в наймі, так? Тобто перед тим, як вибити ось цей <laughs> стопроцентний fast контракт, то особливо якщо це роботи якогось такого трошки, ну, кращого рівня, це дуже непросто. Тобто вони максимально, скільки це можна, вони максимально перепідписують ось ці контракти там на півроку, на рік, ну, тобто не постійні контракти. І дійсно, щоб вже отримати постійний стопроцентний контракт, це великий успіх, справді. Так воно тут працює. І тримають, звісно ж таки, соціальну дистанцію норвежці. Якщо ми говоримо, наприклад, про якісь волонтерські проекти. Ось я особисто дуже багато брала участь в різних волонтерських проектах і співпрацях різних, і так далі, і так далі. І, тобто вони, от яку я ситуацію бачила там по відношенню до інших українців, вони там 150 разів будуть повторювати, що ти там flink і який ти молодець, і супер-пупер, але коли вже українці зверталися до них з конкретними проханнями, ну, допоможіть знайти роботу, допоможіть працевлаштуватися, то я помічала таку тенденцію, що їм було некомфортно про це розмовляти. Тобто вони змінювали тему, вони уникали ось цих розмов про роботу, про працевлаштування, про заробітні плати. Тобто, ну, тут взагалі не прийнято таке питати. І, типу, ну, ти класний, <laughs> поки ти волонтериш, але коли ти вже хочеш якось далі розвиватися, коли ти запитуєш про роботу, про допомогу в працевлаштуванні, то ну, вже трошки змінюється тон розмови. Тобто ось такі ще спостереження в мене були за цей період. Ну і як мені здається, що для норвежців взагалі українська натура, вона трошки незвична ще по тій причині, що українці, вони більш емоційні, так? Дуже часто в українців все на обличчі написано і навіть без слів не треба нічого пояснювати. Тобто в норвежців по-іншому. Вони прямо не говорять, вони прямо не критикують. І з одного боку це і не дуже добре, тому що, наприклад, мені здається, якщо це ми говоримо про роботу, то краще підійти до працівника і сказати, що ну, ти ось тут, тут і тут робиш помилки, і прямо на це вказати, без всяких ось цих завуальованих танців з бубном, і тоді воно і швидше, і краще піде. Але норвежці, вони дуже толерантні в цьому плані, тобто вони прямо це не говорять, і не завжди це добре, як на мене. А українці, вони навпаки більш прямі, більш емоційні, і в норвежців це, можливо, трошки викликає таке нерозуміння.
Але в цілому, як мені здається, ось ці стереотипи стосовно українців, вони породжують в норвежців таке трошки якби занепокоєння стосовно їхньої стабільності, стосовно змін в укладі життя. Тобто українці, вони такі, знаєте, динамічні, активні, ефективні, а норвежці, вони трошки звикли до іншого. І тому не завжди буває ось цей конект по причині різного менталітету і різних, можливо, очікувань від поведінки один одного. Ось тому, друзі, такі стереотипи панують, на мою думку, в норвезькому середовищі стосовно українців. Мені здається, що від кожного з нас залежить, кожен з нас є представником нашої нації, і від кожного з нас залежить, тобто, як ми будемо себе поводити, як ми будемо представляти нашу країну на міжнародній арені, скажімо так. І дійсно про це завжди потрібно пам'ятати і створювати і в норвежців, і в інших національностей лише найкраще уявлення і найкращі думки про українців. На сьогодні у мене все. Підписуйтеся на канал. Гарного вам продовження різдвяно-новорічних свят. Хто як святкує, так, але то весь січень такий святковий ще, можна сказати. Ось, і бережіть себе і до нових зустрічей.